Усім привіт! Сьогодні у нас буде шоколадка Millennium з фруктами і горіхами. Тут зазначено, що буде ізюм, мигдаль, лісовий горіх і також цукати з абрикоса. Що ж, спробуємо? Доволі незвичне поєднання, якщо чесно. <laughs> Сподіваюсь, там буде смачний ізюм. Так, я думала, що наповнення знизу буде одразу видно, але при цьому <laughs> я дуже перепрошую, здається, ця шоколадка виглядає неймовірно бідною. Хей-хей! Що це? Господи. Так. До речі, колеги вже все з роботою. До речі, мої сонечка, підкажіть, чи вам... Ага, тут вся начинка в ось цих горбочках, її одразу видно. Ну, добре. Так, як ви відноситеся? Зараз є в продажі величезні шоколадки 400 гривень. Зазвичай я їх їм цілком. Так, шоколад я не можу розтягувати, тобто зазвичай шоколад я їм прям повністю, навіть такі огромезні. Якщо вам би хотілося це побачити, пишіть в коментарях. Можете також додатково задонатити. А нагадую, до речі, моє сонечко, в описі є баночка на монобанку. Ви можете перейти, задонатити помірну суму для того, щоб підтримати канал і також підказати ідею для наступного мукбангу. Усім смачного!
Так, вона виглядає привабливішою саме з передньої сторони. Якщо чесно, дуже багато. Прям дуже багато цукатів і ізюму. Він перебиває абсолютно весь смак. Шоколад, горіхи, взагалі все. Ви відчуваєте тільки ізюм, ви відчуваєте тільки абрикосові цукати. Все. Плюс ще це плюс десь 5 х5 солодощів. Тому що це не просто шоколад, це прям солодкущий шоколад за рахунок цукатів. Тут концентрована фруктоза. До речі, хтось писав про кілограми. Мені навіть цікаво, скільки ви думаєте, в мене вага. Пишіть в коментарях, скільки ви думаєте. Бо в наступному мукбанзі, можливо, я скажу. А, здається, до речі, я забула сказати вартість. Ну, ніхто в коментарях не питав, тому, думаю, не всім цікаво на рахунок вартості і казати її немає сенсу. Я багатенько мигдалю, мені це подобається. А ось на лісові горіхи трохи пожматились.
До речі, вчора сталася така ситуація. Я сиділа 10 годин на покрасці, бо вивід з темного синього в блонд дуже тяжкий. І для мене, і для перекуря, і для гаманця, для всього. Так ось. І я виходжу, це було вже початок 9-ї. Їду на метро і думаю, так, у мене два шляхи. Зняти ще один mukbang про KFC з вечора, або ж ще потрібно готувати. Як ви розумієте, по минулому мукбангу я вибрала шлях готування. <laughs> Але при цьому, ось наскільки я вас люблю, сонечки мої. Так, але при цьому я могла просто зайти і купити KFC-шку і нічого не готувати. Але, <laughs> щоб дійти до KFC, треба перейти парк. Не те, щоб я не любила парки, але вечірній час, коли немає людей в вечір неділі, в парку таке собі. І я така думаю, ні, вийду у себе ближче на метро, пройтися, тобто там десь пройтись, ну, пів кілометра, можливо, трохи більше, але через парк темний, неосвітлювальний. А тут раніше все освітлювалося, я така, хе-хе, зараз прийду, все буде добре. І що ви думаєте? Звичайно, звичайно, нічого не було освітлено. Я виходжу з метро, і так вдалечині якась фігура біжить, і біля мене якийсь дідусь крехче. І все. Більше абсолютно немає людей. Я думаю, ну, бляха. Нехай буде так. Чому би ні? Думаю, добре. Фіг з ним. Фіг з ним. Треба пробігти. Дзвоню мамі, щоб було не так стрьомно. Ну, всі ми телефонуємо комусь, коли щось стрьомне проходить.
І знаєте, ось цей момент, коли ти біжиш, при цьому спілкуєшся по слухавці, і дуже сподіваєшся, що маньяк, <laughs> якщо він буде, або якийсь вбивця, він не вб'є тебе, тому що ти спілкуєшся по телефону, це його повинно відлякнути. Де логіка в цьому, я не знаю, але чомусь всі, і хлопці, і дівчата, телефонують. Ну, бо вважають, що так безпечніше. Насправді це не так. Дуже-дуже рідко, коли це допомагає, якщо чесно. Мій папа був в поліції, і він, в принципі, каже, що не дуже це допомагає. Ну, звичайно, вас одразу, ну, типу, будуть розуміти, що з вами щось сталося, але в ці щось сталося, ну, це буквально 1-2 хвилини. Не може патруль поліції приїхати за такий короткий час. Максимум це просто знайдуть вбивцю на місці. Да. Вам допомогти навряд чи вже зможуть. Головне, щоб у вас, да, просто були бажано навички або щоб відбитися, або щоб просто пробігти, тобто просто бігти. Взагалі, бігти — це дуже і дуже з точки еволюції класний хід, тому що ви, ну, буквально біжите і <laughs> від пригод себе перестраховуєте. Бо, ну, ви хочете битися, а можливо у нього ніж, можливо у нього пістолет. Ми ж не знаємо. Це небезпечно. Йти в таку конфронтацію.
Ой. Так, тепер продовжуємо. Була маленька пауза через роботу, перепрошую. Мені подобається те, що, знаєте, зазвичай, коли тобі кажуть: "Оу, у тебе, в принципі, густе волосся", то це, ну, якби плюс. Ти завжди такий: "Дякую". В цьому варіанті це звучало як дівчинку. Ми тут будемо надовго. Дуже надовго.
Дуже мало горіхів. Тобто в цьому шматочку майже стільки ж горіхів, скільки було в усій шоколадці до цього. Можливо, тут максимум 8 горіхів і буде.